В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішню неділю, дорогі во Христі, брати і сестри, яку Церква знову дає нам для того, щоб ми вкотре мали змогу підготуватися до Святого Великого Посту, бо вона входить в число тих неділь, які нас готують до цього благодатного часу. Ми чуємо доволі вже знайому історію, яку церква називає Неділя про блудного сина, тобто і ця притча нам ілюструє саме цю історію. Але потрібно сказати, що, можливо, це і не зовсім влучна назва, бо говориться в неї не тільки про одного персонажа, про цього молодшого сина, який оступився, а говориться найбільше про люблячого батька і про іншого його брата. Тому, можливо, як кажуть сучасні богослови, влучніше би було назвати цю історію, цю притчу про милосердного і люблячого батька. Сьогодні ми вкотре відновлюємо її для себе у своїй пам'яті. Ми говоримо про те, згадуємо, що, як каже Господь, в одного чоловіка були два сини. Був старший і молодший. І ось один із них, а саме молодший, каже одного разу своєму батькові: «Батьку, віддай мені належну частину маєтку». Чи задавалися ви запитанням, чому каже ці слова молодший син? Напевно, відповідь очевидна. Він хоче жити по волі свого серця, хоче жити так, як сам хоче. І знаєте, в сучасному суспільстві ми можемо теж почути такі лозунги, такі тези. Я маю право жити так, як я хочу. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, дуже часто Свята Мати Церква вчить нас, що ми маємо робити те, що маємо, а не те, що хочемо. Бо якщо ми робимо те, що хочемо, то кінець наш буває дуже часто плачевним. Людина за своїми похотями, якщо живе, то вона приходить зазвичай, здебільшого, до плачевного результату. Але потрібно звернути нам увагу, що батько, він не заперечує синові. Чи не знав цей батько, маючи певний досвід свого життя, що може очікувати його сина? Напевно, що знав. Чому він його не зупиняє? Чому йому він не докоряє? Чому він його не ставить, як ми сказали, що сучасні християни, на своє місце? Дуже часто буває так, дорогі у Христі, брати і сестри, що наші слова, слова батьків не доходять до дітей. А ми кажемо в народі, що зрозумій тільки тоді, коли впечеться. Так буває і, напевно, що в цій ситуації. Батько не починає з ним діалогу, не починає з ним суперечки, а дозволяє йому зробити те, що він хоче, щоб він сам в подальшому зрозумів, що ми побачимо, що і сталося. І знаєте, ділення майна, спадок – це взагалі така болюча тема і для нас, сучасних християн. Бо зазвичай ми можемо і в сучасному суспільстві побачити такі речі, що коли рідні поводяться не як брати, не як сестри, а як конкуренти за спільну спадщину. І це приводить до багатьох гріхів. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, чуючи цю історію, потрібно сьогодні теж вчитися, як будувати свої відносини між собою, а так само і між рідними.
Батько віддає йому належну частину майна, а передання вчить нас, і Святе Письмо говорить про те, що ділився маєток не так, як би ми собі зараз думали. Наприклад, навпіл поділити два сини і половину одному, половину іншому. Не так ділився маєток тоді в юдейському суспільстві. Дуже вага велика мала первородство. Тобто перший син, хто народжувався, йому давалося завжди більше. Наприклад, якщо була багатодітна сім'я, то ділилося на рівні частини оце майно, але перворідному, першому синові давалося ще раз так, давалося йому дві частки. І ось, відповідно, оскільки у сім'ї два сини, то молодшому дістається третина. 2/3 дістається старшому сину, а молодшому дається третина. І він бере це в грошовому еквіваленті, і через декілька днів, як ми чули Святого Письма, він відходить від свого батька. Потрібно сказати, що цей батько був заможний. І якщо ми у сучасному суспільстві зустрінемо такі речі, коли діти йдуть з батьківського дому, то зазвичай вони йдуть, тікають з сумкою через плече. Вони багато з собою не беруть, або взагалі нічого не беруть. А ось оцей молодий юнак, оцей молодший син, він пішов, знаєте, як кажуть сучасні богослови, з великим таким крамом, з караваном, який був навантажений усяким добром, і з слугами, і з худобою. Оце була його частка, він з цим пішов. Але що ми бачимо? Що порушується сьогодні в Святому Письмі? Ніхто ж не відміняв заповіді «Шануй батька і матір свою, щоб тобі добре було на землі і щоб ти довго прожив на землі». Зауважте, ця заповідь одна із 10, яка обіцяє людині нагороду. Тобто жодна інша, яка, наприклад, заперечує «не вбий, не кради, не свідчи ложно», вона нічого не дає у нагороду. Тільки оця одна шанування батька і матері дає нагороду, щоб тобі добре було і щоб ти довго прожив на землі. І ось оцей молодший син наважується на такий ганебний вчинок. Бо, знаєте, це зараз нам більш зрозуміло, коли в сучасному суспільстві діти підростають і вони вилітають з того домашнього гнізда. Ми до цього звично ставимося. Тоді було зовсім по-іншому. Якщо дитина так чинила, це була велика, велика образа батька, батьків, матері. Бо люди тоді жили однією сім'єю, одною родиною, володіли землею, і чим було більше робочих рук, тим було більше можливості її обробляти, і всі трималися гуртом, купки трималися. І коли дитина так робила, це була велика зневага для батьків. Але незважаючи на це, батько, повторюся, йому не перечить, а дозволяє піти. І ми чуємо в подальшому, що стається з цим сином. Він живе як хоче, живе по повелінню свого серця. І знаєте, Наша теж практика показує, що де гроші, там знаходяться і друзі, в лапках, звичайно, які допомагають оці радості поділяти. Але, як ми можемо сказати, з наступленням весни, як топиться оцей сніг, так само і стопився його маєток. Не пройшло багато часу, він ще не успів насолодитися тим свобідним, вільним життям, як уже не стало ні грошей, ні друзів, і він залишився жебраком. А як ми кажемо в народі дуже часто, біда одна не приходить. До того ще і голод у тім краї настав. І як ви чули, він наймився, щоби пасти свиней. Говориться про юдейське суспільство. Для юдеїв свиня не чиста тварина, а бути її свинопасом – це опуститися нижче, нижче дна. Але знаєте, сучасні богослови говорять і про те, що дно не потрібно тільки так однобоко розуміти, його можна оцінити як і точку опори, від якого можна відштовхнутися. Бачимо, що в такому плачевному стані людина, ось оцей молодший син, приходить до правильного розуміння. Як каже євангелист, він опам'ятався, він задумався, що він недобре вчинив. Знаєте, буває дуже часто так і з нами, коли ми недобре чинимо, то ми усвідомлюємо, що ми недобре зробили, але не стає нам такої рішучості, такої сміливості визнати, що ми недобре зробили. Не стає нам сміливості повернутися і попросити пробачення. Але на відміну від нас, сучасних гордовитих людей, цей син, цей молодший син усвідомлює, що він недобре зробив. Він собі так думає. Скільки у батька мого слуг мають вдосталь хліба, а я тут з голоду гину. Піду до свого батька і скажу йому, що я згрішив проти неба і проти тебе. Прийми мене як одного із слуг твоїх. Зверніть увагу, цей молодший син не пропонує, не домовляється з собою, не говорить про те, що прийду до батька і скажу, ну, вибач, ну, молодий, не знаю, сталося, прийми мене назад. Він не хоче бути сином, він смиряє себе і каже, що я буду одним із наймитів, бо я через свій ганебний вчинок вже недостойний зватися сином. Він так і робить. Він не відкладається в далекий ящик, він так і робить. Дуже добре, коли би до нас приходить правильна думка, і ми теж її не відкладали в далекий ящик, а втілювали її в життя. Він так робить, він повертається до свого батьківського дому. І що дуже важливо зрозуміти, тут виходить на перший план фігура батька. Зауважте, він не мов би його завжди чекав, він не мов би кожен день виходив до своїх воріт і виглядав, можливо, сьогодні він повернеться. Ми розуміємо цю позицію батька, бо більшість із нас теж є батьками. І як би наші діти не оступалися, ми завжди їх любимо, ми завжди їх чекаємо, ми чекаємо їхнього навернення. Такі відчуття мав і цей батько. Він перший біжить йому назустріч, він обіймає його Син говорить ті слова, які він думав, які він казав, але батько зупиняє його і каже своїм слугам принести йому одяг, дати взуття, заколоти вгодоване теля, дати йому перстень на палець, що відновлює його у синівському достоїнстві, і наказує веселитися, бо ось оцей його син молодший був помер і воскрес, був пропав і знайшовся. В духовному розумінні він дійсно був помер. Він, маючи все, хотів мати своє, але все втратив. Але коли він повернувся, втративши все, він здобув дещо більше, здобув життєвий досвід, повернувся зовсім іншою людиною, з іншим серцем і з іншими думками. І його батько через це усвідомлення і приймає. Він творить на його честь бенкет. Але на цьому історія притчі не завершується. Ми чуємо про іншого брата, про старшого сина. Той був у полі, той був вірний завжди батькові, він його завжди слухав, ніколи йому не докоряв. Але коли бачить, повертаючись з поля, що відбувається бенкет, він не розуміє, що могло таке статися, що таке торжество. Тоді він кличе одного із слуг і питає, що сталося, чому музику я чую. Він каже, твій батько наказав це зробити, бо твій молодший брат повернувся. І що робить цей старший син? Він не наслідує свого батька. Він був біля нього, але від нього нічого не навчився. Ті, хто вивчає Святе Письмо, говорять про те, що юдейські равини говорили цю притчу раніше, ще до приходу Христа. Але там кінець був зовсім інший. Вони говорили, наприклад, цю історію про батька і двох синів, що один молодший пішов, і коли розтратив все, коли він повернувся, то батько стояв на воротях, руки в боки, і зустрічав його зовсім по-іншому. І він його не прийняв, він його збезчестив, сказав, іди там, де був, ти протратив все, моє майно, ти жив із свиньми, повертайся до них знову. Отака була притча у юдейських законовчителів. І вони не могли усвідомити, вони не могли зрозуміти, як це Господь проповідує протилежне. Вони дуже часто йому докоряли за те, що він їсть з митарями, з блудницями спілкується. Вони не могли цього зрозуміти, як Господь, проповідуючи святість, сам говорить з явними грішниками. А тут вони дивуються, бо вони чують, що він не тільки з ними спілкується, а ще виходить їм на зустріч і простирає свої обійми. Тому нам, дорогі у Христі, брати і сестри, коли ми чуємо, ми маємо задати собі запитання, до кого ми схожі. Бо, переживаючи цю історію у різні періоди нашого життя, ми можемо приміряти на себе Як і фігуру молодшого сина, відчувати себе блудним сином, можемо приміряти і себе постать старшого брата або батька. Бо все це ми за земного життя переживаємо. І кожного разу, коли ми читаємо Святе Письмо, то ми по-новому, по-різному щось нове для себе відкриваємо. І Господь, прийшовши в цей світ, змінив той жорстокий старозавітній закон: око за око, зуб за зуб. Чи заслуговував молодший син на такий бенкет, на таке торжество? З позиції старшого брата, звичайно, ні. В його голові було наступне: я роблю це і за це отримую нагороду. Я слухняний, за це я маю отримати нагороду. Але Господь, повторюся, приходить у світ і змінює оце розуміння, щоб, як каже апостол Павло, ніхто ділами закону не оправдається, а спасіння – це дар. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, коли батько проявляє свою любов до молодшого сина, ми бачимо, що старший не поділяє цієї радості. І західні християни говорять про те, що у сучасному суспільстві, у християнській родині нашій ми можемо теж спостерігати оце таке явище, яке вони називають синдромом старшого брата. І коли ми можемо побачити ці ознаки на інших людях. Вони говорять про три ознаки. Якщо ми можемо спостерігати їх, то, звичайно, можемо цей термін до такої людини застосовувати. Перше, це те, коли зникає любов до ближнього. Ми можемо це побачити у притчі, коли старший син каже, дорікаючи батькові, каже, не брат, не називай його братом, а каже, ось цей син твій. Зневажливо говорить, у нього зникає любов до свого рідного брата. Друге, це те, коли людина, будучи у церковній спільноті, дуже часто хвалиться своїм досвідом християнського життя. Це теж ми можемо побачити, що, наприклад, той, хто ходить часто до церкви, хто тут, можна сказати, виростає, той може з плином часу загубитися і сказати: я тут змалку, я тут знаю, де кожен вугол, де тут кожен цвях забитий, де тут стати, що зробити, і може зневажливо ставитися до нових. Це ми можемо теж побачити ілюстрацію у сьогоднішній притчі, коли чуємо, що старший син каже: я скільки часу з тобою, а ти мені не дав і козеняти. Звернути потрібно увагу і на це: не дав козеняти, а ти просив? А якщо би попросив, і батько не дав, то би було, звісно, твої слова правдиві. А ти, напевно, що і не просив. Говорять сучасні богослови про те, що дуже багато у нас є недомовленостей, недоговореності. Дуже часто буває так з позиції одних і других, що хтось сподівається, що ти ж міг здогадатися, ти мав здогадатися, бо це очевидно.
Для одної, наприклад, для батьків, а для дітей це не очевидно, їм потрібно сказати. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб таких недомовленостей не було і в ваших сім'ях, потрібно говорити, потрібно спілкуватися. І ще третя ознака оцього такого синдрому старшого брата – це те, що людина перебільшує гріхи інших. Він каже, до речі, ми це не читаємо в історії сьогоднішній, що він з блудницями провів. А той так і каже, старший брат каже, той, який твій маєток з блудницями прогуляв. Ніде ми про це не читаємо. Ми читаємо, що він пустився в чужий край і жив розпусно. Але там не говориться про блудниць. І ось коли ми знаходимо ці три критерії, можемо бачити на людях, то кажуть західні християни, це їхній синдром старшого сина. Дорогі во Христі, брати і сестри, ця історія, вона наскільки глибока, що її дуже багато можна розмірковувати, про неї говорити. Вона не втратила своєї актуальності з плином більше як 2000 років. Але нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно усвідомлювати, виносити уроки з євангельського читання, щоб ми теж могли у своєму житті проявляти смирення, покаяння, навертатися до батьківського дому. Ми, будучи християнами, теж нашого Небесного Отця дуже часто прогнівляємо своїми гріхами. Але коли опускаємося на дно, пам'ятаємо, що Господь нас завжди чекає. На відміну від нас, людей, нам ніхто не докорить. Я тебе вчив, я тобі дав закон, чому ти так поступив? На відміну від нас, людей, нам Небесний наш Отець завжди відкриє обійми, і Він завжди нас чекає. І пам'ятайте, що немає такого гріха, якого б Господь не простив. Тільки тобі, людина, потрібно щиросердечно це визнати і покаятися в своєму грісі, щоб отримати отцівські обійми. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!